Кожна велика подорож починається з першого кроку. І цей крок – це рішення змінити своє життя. Ти вирішив працювати над собою, і це вже перемога. Але справжній виклик починається тоді, коли ти виходиш на тренування. Це момент, коли все залежить лише від тебе. Спорт – це не лише про фізичну силу. Це про витривалість духу, про готовність боротися, коли важко, про здатність залишатися вірним своїм цілям. Кожне тренування – це твій шанс стати краще, ніж учора. Це момент, коли ти кидаєш виклик самому собі. Буде важко. Будуть дні, коли ти не захочеш піднятися з ліжка, коли кожен м'яз буде боліти, коли здаватиметься, що результатів немає. Але саме ці моменти – це твої точки зростання. Це ті моменти, коли ти доводиш собі, що можеш більше, що ти сильніший, ніж здається. Ти не просто тренуєш своє тіло, ти будуєш свій характер. Кожен підйом, кожен повтор – це крок до твоєї мети. Неважливо, скільки часу це займе. Важливо, що ти продовжуєш йти вперед, не зупиняючись, не дивлячись назад. Пам'ятай, чому ти почав. Пам'ятай, заради чого ти працюєш. І кожен раз, коли захочеш здатися, нагадуй собі, що це не варіант. Ти тут, щоб перемагати. Ти тут, щоб стати найкращою версією себе. І ти це зробиш. Не зупиняйся, не здавайся, продовжуй боротися. І ти обов'язково досягнеш того, чого прагнеш. Ти можеш більше, ніж думаєш. І твоя перемога – це лише питання часу.